Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Як Україна виглядає в очах світу напередодні парламентських виборів? Про це у найближчі хвилини ми говоримо із політологом Петром Олещуком. Вітаю вас, Петре.
Вітаю.
Петре, а от е, сьогодні розпочинає роботу в Сполучених Штатах Америки Генасамблея ООН. Е, туди поїхала і українська делегація на чолі з президентом України Віктором Януковичем. А чи це пересічна подія для України і про що там говоритимуть?
Я не думаю, що ця подія буде мати надзвичайно визначальне якесь значення для майбутнього України. Це швидше питання і внутрішньополітичне, і питання міжнародного співробітництва конкретно із Сполученими Штатами. Тобто у контексті тієї ситуації, яка зараз розгортається довкола між україно-американських відносин, то тут варто відзначити, що для президента України критично важливим є відвідати Сполучені Штати. Це надзвичайно важливим, і тому це використовується швидше як привід для подібного візиту. А сама асамблея, ну, це традиційний захід, який, в принципі, особливої ролі навіть у світовій політиці не відіграє.
Українське питання як таке, тобто вибори, звільнення політичних в'язнів, так що називають в Україні, не всі політичні сили. Про це, на вашу думку, там говоритимуть чи ні?
Я думаю, що хтось може спробувати підняти це питання, але, як показує практика, українська влада намагається ці питання на міжнародній арені уникати, оминати, будь-яким чином зглажувати, уникати прямих відповідей. Тому я не думаю, що тут можливий якийсь діалог. Можливо, якісь монологічні заяви критичні з боку представників американської влади або інших країн вони будуть лунати. Але якихось принципових кардинальних наслідків це не буде мати.
Питання українських виборів, на вашу думку, зацікавить Генеральну асамблею Об'єднаних Націй?
Це часткове питання, тому що, в принципі, в світі щоденно проходить величезна кількість виборів, і парламентських, і президентських, і місцевих. От нещодавно в Білорусі пройшли парламентські вибори. Кому цікаво, той в цьому процесі, цей процес включений, той робить відповідні заяви, спостереження. Але загалом я не думаю, що це те питання, яке насправді хвилює весь світ, зокрема парламентські вибори. Тим більше, що весь світ знає роль, ну, принаймні ті люди, які включені в політичний процес, вони знають ту роль, яку відіграє зараз парламент в Україні. А це не роль ключового політичного гравця. Я думаю, що всі більше будуть зацікавлені перспективами майбутніх президентських виборів. Це буде дійсно питання світового масштабу.
Візит української делегації до, на засідання Генасамблеї ООН, цьому передувала, власне, резолюція Сенату США, це Верхня палата, Сенат, це сенатори збираються, їхня думка щодо України. Наскільки тут ми бачили, як політики по-різному сприйняли, опозиція з радістю, з оптимізмом. Чули також заяву Міністерства закордонних справ, що ця резолюція була ухвалена з порушенням процедури. Чи це важливо для України і так звані чорні списки? Чи буде в нас конкретний перелік прізвищ в цій резолюції, можливо, в подальших рішеннях Сенату США?
Ну. Значить, стосовно реакції українського МІДу, я не вважаю, що вона була досить доречною. У них є свої процедури, свої особливості ухвалення, і якщо Сполучені Штати звернуться у відповідь щодо українських парламентських процедур, то вони також можуть знайти в українській практиці чимало порушень відповідних процедур, на підставі цього проголошувати, що будь-які наші рішення є незаконними, будь-які наші закони ухвалені неконституційно, тому що їх ухвалюють не всі депутати особисто. Тому ця реакція, вона, як на мене, є дещо такою поспішною. Стосовно значимості цих рішень, то варто відзначити, що це далеко не перше рішення, яке ухвалюється стосовно питання України, стосовно питань української політичної ситуації на міжнародній арені. Таких рішень було ухвалено дуже багато, і на даний момент вони жодних реальних наслідків в плані української політики не мали, тому що вони носять виключно декларативний характер. З одного боку, це перші декларації, потім декларації стають більш жорсткими, потім ще більш жорсткими. І дійсно, як ви відзначили стосовно списків, до того часу, поки відповідні структури не перейдуть до якихось конкретних дій, зокрема складання списків, можливо, небажаних а, осіб, за прикладом російського списку Магнітського, до цього часу, я думаю, реакції не буде. Але те, що відповідних дій немає, це свідчить про те, що і до цього часу і Сполучені Штати, і е, Європейський Союз сподіваються якимось чином ці питання е, влагодити і е, все ж таки не розривати остаточно відносини з українською владою. І я думаю, що допоки вони самі для себе не зроблять висновок, що немає шляху назад і що е, не можна відновити відносини, вони будуть намагатися діяти е, у руслі стратегії «поганий, гарний слідчий», як в американських фільмах. Відповідно, Сенат виступає поганим слідчим, який тисне. З іншого боку, е, той самий Держдеп може виступати з ініціативами такими більш е, мирними.
Чи може, а чому так сталося те, що думка декількох сенаторів, про те й говорили в Україні, вона стала визначальною для такого органу Сенату, як такого в цілому? Це пов'язано, можливо, з президентськими виборами, які вже зовсім скоро відбудуться в США.
Да, це, це, я думаю, що це також безпосередньо пов'язано із президентськими виборами, тому що вони зараз відбуваються у контексті, в тому числі, і зовнішньої політики. Зокрема, кандидат від республіканців Ромні досить жорстко критикує Обаму за капітулянську політику, як він вважає, по відношенню до Росії, за відповідні дії, які, ну, не надто відповідають американським національним інтересам. В цьому контексті можна розглядати. А чому кілька осіб? Ну, власне, не треба вдаватися до якогось україноцентризму і думати, що у Сполучених Штатах Сенат і всі сенатори лише думають про долю України, про те, яким чином у нас буде розгортатися політичний процес. Я особисто думаю, що для них це одне питання із багатьох. І це питання, воно швидше має значення у контексті внутрішньоамериканської політики. Тобто американська політика, вона дуже так заглиблена і занурена всередину країни, і для неї ці всі зовнішні питання – це швидше часткові моменти та ілюстрація до внутрішньої політики. І я особисто не думаю, що більшість сенаторів дуже сильно занурюються в українські політичні питання, в українські політичні проблеми. Для когось це є дійсно їх тема, вони цим займаються, і вони цілком можуть використовувати свій авторитет для того, щоб ті чи інші резолюції вносити.
Таке явище, як лобізм. От в опозиції кажуть, що в них дуже сильна лобістська група. Напередодні також з'явилася інформація, що є свої лобісти і у президента України Віктора Януковича, зокрема, один лобіст, який захищав активно права Хосні Мубарака, президента Єгипту. Наскільки от дійсно там відбувається така стичка цих лобістів в Сенаті і, можливо, там в Конгресі США?
Ну, звісно, це нормальна практика, і, до речі, для Сполучених Штатів це є нормальним, тому що у них це все легалізовано і абсолютно законно, укладаються відповідні домовленості, і вони реалізуються. Ну, власне, нічого в цьому дивного немає, і навіть грузинська влада, яка вважається досить прихильною по відношенню до Сполучених Штатів, вона також користується лобістами, послугами лобістів. Тобто, загалом нічого дивного у цьому немає. Чи допомогли лобісти тому самому Мубараку або іншим представникам арабських недемократичних режимів, це вже питання інше. Тобто лобісти, вони, звісно, можуть впливати на процес, але вони не всесильні. А думаю, питання України – це не питання все ж таки якоїсь заштатної держави, щодо якої можна протягнути якесь рішення, засновуючись на нерозумінні ситуації в Сполучених Штатах. Все ж таки, я думаю, що стосовно України найбільш ключові питання все ж таки будуть вирішуватися на державному рівні. А тут уже питання лобізму, його залучення чи не залучення, це вже питання швидше доцільності використання коштів, в тому числі і державних коштів.
Зрозуміло, от щодо України, США ми поговорили, щодо співпраці України та Європейського Союзу. Напередодні також перший віце-прем'єр України Валерій Хорошковський зустрічався з Штефаном Фюле, єврокомісаром Європейського Союзу. Говорили знову ж таки про демократичні принципи, демократичні стандарти, зважаючи на те, в якому руслі зараз відбувається виборча кампанія. Чи вдасться нам провести чесні і демократичні вибори? Чи не щоб не повторилося в Україні, наприклад, білоруського сценарію, на вашу думку, чи вдасться це Україні?
Україні це буде зробити досить важко, враховуючи ті самі дії, які здійснює українська влада. Тобто, з одного боку, спочатку проголошується публічність на основі закону про відеоспостереження, потім уже перед самими виборами намагаються внести зміни до цього закону, зокрема заборонити відеофіксацію безпосередньо підрахунку голосів. Перед цим ціла низка гучних скандалів, пов'язаних із формуванням виборчих комісій. Тобто формування виборчих комісій виявилося непрозорим, партії, які там представлені, сумнівні, а потім відбуваються постійні заміни, перебіжки, тобто самі по собі комісії, вони на даний момент не мають повної легітимності в українському суспільстві. Це слід розуміти. І це чудово розуміють і представники європейського співтовариства. Тобто, якщо, наприклад, до комісії не потрапило жодного представника від таких партій, як «Удар» і «Свобода», наприклад, «Удар» очолюється Кличком, хто такий Кличко, всі чудово розуміють, всі чудово знають, в Європі, зокрема. І тому, в принципі, тут уже закладені певні застереження щодо визнання виборів легітимними або нелегітимними. І це пов'язано безпосередньо із самою процедурою. Наскільки вдасться уникнути білоруського сценарію? Тут, власне, слід відзначити, що в Білорусі якби і попередньо ніхто і не намагався особливо якимось чином ці вибори легітимізувати. В Україні відповідні спроби робляться. Але я думаю, що в кінцевому рахунку це буде залежати від багатьох речей, в тому числі і від світової політичної кон'юнктури. Зокрема, це відносини Україна, Є С, Росія. Тобто Європейський Союз, він дотримується такої стратегії. Поки Україна остаточно не перейшла у фарватер Росії, вони намагаються певним чином зберігати мости і зберігати майданчик для компромісу. І це ключовий аспект європейської політики, як на мене, тому від цього буде залежати в тому числі і визнання легітимності виборів.
В Україні дійсно спроби робляться, щоб вибори були і результати виборів були демократичними і об'єктивними. Ну, зокрема, от міграція виборців, нещодавне рішення.
Да. Ну, ви знаєте, це рішення, воно, як на мене, є досить таким половинчастим. Тому що першопочатково, я думаю, автори законопроекту, вони чудово розуміли, які можуть мати наслідки, відповідна заборона голосувати за відкритим посвідченням по мажоритарним округам. Тобто відсутність такої заборони автоматично означала, що ця технологія буде використовуватись. І вона почала використовуватись. І коли вона вже набула надзвичайно масового характеру, робляться спроби її заборонити. А де ви раніше були? Це стосується багатьох інших аспектів, наприклад, формування виборчих комісій. Тобто це, ви знаєте, така а, реактивна позиція, вона свідчить про те, що намагаються не стільки долати причини, скільки певним чином а, камуфлювати приводи.
Мгм. На завершення нашої програми про той законопроект, який також пов'язаний з співпрацею, з розвитком стосунків України та Євросоюзу, Організація безпеки і співробітництва Європи О Б С Є досить різко оцінила законопроект про відповідальність за наклепи, за завідомо неправдиву інформацію. Бачимо те, що сьогодні є бажання в народних депутатів ухвалити в цілому цей документ як закон. Чим завершиться ця вся історія? Чи буде реакція більш жорсткішою з, з боку Європейського Союзу по відношенню до України?
Вона має бути більш жорсткою і не лише з боку зовнішнього впливу, але й всередині країни, тому що цей закон, він дійсно, цей законопроект поки що, він дійсно не відповідає жодним вимогам, і він досить суттєво може вплинути на ситуацію з свободою слова в Україні, тому що він фактично знищує журналістську діяльність як таку, тому що журналістська діяльність передбачає одержання фактів, в тому числі і з не надто перевірених джерел. Да? Ніхто ж не дасть дозвіл, там, наприклад, на зйомку певних незаконних дій влади, да, або, наприклад, будь-яких приміщень, на які немає вільного доступу. Да? Тобто це фактично підриває самі основи журналістської діяльності, тому, я думаю, реакція повинна бути досить жорсткою і не лише за межами України, але й всередині. Чи буде доведено це все до логічного завершення? Чесно кажучи, мені поки що сказати важко, але якщо буде доведено, якщо закон справді вступить в силу, то це буде дуже серйозний удар по міжнародному іміджу України і, зокрема, міжнародному іміджу самої української влади, яка таким чином себе поставить в один ранг із авторитарними режимами пострадянськими, в яких уже це діє.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Я нагадую, що це була думка політолога Петра Олещука. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.